Всім доброго дня! Я спроєктувала новий браслет, набрала його і вже почала в'язати. Так, ось, виходить, початковий проєкт, розрахунок, скільки мені потрібно рядків. Тобто це браслет планується жіночий, загальна довжина у нього розрахована під магнітну застібку, ось таку. Ось таку магнітну застібку. І загальна довжина браслета має бути 20 см. Браслет я назвала "М'ята, вишня і золото". Зараз покажу чому. І ось тут я розраховувала загальну кількість рядків. В одному сантиметрі у мене 6 рядків при моїй щільності в'язання, і відповідно 20 см це має бути 120 рядків. І оці 120 рядків я розподілила на однотонну частину, яка буде всередині, да, з кінців браслету, і центральну частину, яка буде з візерунка, і вона буде така контрастна, вишнева, з золотом. Ну і тут, виходячи з цього, да, скільки у мене рядків на кінці і скільки рядків центральних, я вже вираховувала кількість бісерин. Ну, бачите, трошки плуталась, тут <laughs> виправляла. Ну, але ось таким чином. Тобто спочатку я проєктувала ось цей центральний візерунок і подивилася, скільки рядків у мене вийшло. Зараз я вам покажу цю схему, яку я розробила, і цей дизайн. Ось він. Отак от ви можете зупинити, і, в принципі, вам буде видно навіть, як набрати цю схему. Я постараюсь, спробую її десь викласти, щоб було зручніше, щоб ви могли її собі зберегти і використовувати. Але і ось таким чином теж можна зупинити і бачити, як вам потрібно набрати. Так. Кольорова схема, кольорове поєднання, да? От мені дуже подобається поєднання ось цього м'ятного такого, як сельдерейна, як селера, да? Селера буде от ось такий колір. Чогось мені він нагадує вишневого. Він такий, виходить, темно-червоний з вогником всередині. Тобто з такою блискучою серединкою. І золотий гальванізований класичний японський бісер.
який не втрачає блиску, не витирається. Оце от золотко, воно залишається. І поки ви будете робити, і потім, коли ви будете носити, воно не зітреться. Це от дуже-дуже важливо саме обирати якісний бісер для таких виробів. Тому що зазвичай те, що продається для вишивання, наприклад, от такі металеві кольори, вони дуже нестійкі. Вони неякісні і миттєво, просто поки ви зв'яжете його, він вже буде весь білий, прозорий, тому що оця ну, золоте напилення, да, на тому бісері, воно стирається. Ось, тому ось така схема, ну, це кольорове поєднання. Я починала з нього саме, от мені подобається, о, знаєте, що мені нагадує? Кольори стін в інтер'єрах бароко. Оця золота якась ліпніна і от поєднання такого зеленуватого, розбіленого з червоним. Ну, от отак от воно має бути. І оце, ну, <laughs> знаєте, для мене це уособлення розкоші. Так, відповідно, я набрала на нитку по цій своїй схемі спочатку оці м'ятні, це у мене будуть ну, кінці, да? Ось кінці браслетика. Їх у мене вийшло 456 м'ятних бісеринок набрала. Потім по цій схемі, яку я вам поки демонструвала, я набрала ось цей центральний візерунок. І потім завершальний етап — це 456 м'ятних бісеринок також набрала. І вже от почала в'язати. Майже, бачите, я зв'язала першу цю третину, якби, цього бісерного браслету, цю м'ятну, трошки мені залишилось. В'яжу я 0,65 гачком. Ну, тут мені воно подобається, як лягає. Бісер не дуже широкий і, виходить, бачите, нитку не видно, при тому, що я на білій нитці в'яжу, нічого там не підсвічує. От, ну, буду показувати вам етапи далі цього виготовлення цього браслетика.
Як він буде лягати, цей візерунок, і як буде далі виглядати весь вироб. О, трошки розпустила собі. <laughs> Так, ну а поки що на сьогодні, мабуть, цього достатньо інформації. Підписуйтесь, поширюйте. Ще в мене є в'язальний канал, де в'яжемо речі, одяг і іграшки.